Досліджень. Увага наша прикута до Курського напрямку, Покровського. Будемо говорити і про це.
З цього і почнемо. Вітаємо, Олександре. Вітаю вас. Давайте традиційно от з вами дуже класно глядачам подобаються такі аналітичні, аналітичні розмови, коли ми намагаємось стратегічно пояснити, що відбувається. Почнемо з Курської, з Курської операції. Костянтин Машовець пише про те, що після того, як нам вдалося зруйнувати е, три ключові мости в Курській області, mm. Україна переходить е, в цій операції з тактичного успіху на оперативний. А чи поділяєте ви таку, таку точку зору і що таке оперативний успіх, що він нам дає в разі, в разі підтвердження того, що нам вдалося таки там закріпитись?
Я думаю, що ми вже перейшли, тому що ми можемо сказати про оперативно-стратегічний рівень цієї операції і досягнення, які ми бачимо. Адже це сколихнуло, ну, по-перше, ми не можемо відривно сприймати виключно те, що відбувається на полі бою, від е, політичних рішень і від того, що відбувається в Росії, до чого це веде, які дії їхні це, до яких дій це призводить, що говорить Путін і так далі. І видно, що на сьогоднішній день це, що було поки що з російського боку, це намагання максимально применшити вагу української операції наступальної з боку Росії, це намагання відвести в сторону від важливих питань. Тобто, що Путін зробив, він а, все ж таки веде психологічну війну, в тому числі проти нас. Що він зробив? Він відволік на другорядні питання про те, хто буде керувати діями, Дюмін чи там хтось інший, чи це К Т О, чи все ж таки Збройні сили Росії будуть витискати українські війська, як він сказав. Але це все не має значення. Має значення те, що Україна поширює наступ, і те, що у Росії виникають серйозні проблеми. І ці проблеми впливають і на політичні рішення майбутні Путіна, тому що ці проблеми на його території. Отже, воно вже має оперативно-стратегічний характер. Звичайно, з точки зору безпосередньо на півдні, вибачте, не, ну, на півдні Курщини, я можу сказати, ось ці бойові дії, які йдуть, а воно зараз от видно оперативну площину. Чому? Тому що ми бачимо, що характер просування українських військ, він має на меті створити фактично те, що президент України говорив, буферною зоною. І ми зараз, зруйнувавши ці три мости, в принципі, теоретично є потенціал в українських сил просунутися і розширити цю зону ще на п'ятдесят кілометрів.
А у нас якраз є відео зараз, як відбувалося руйнування одного з мостів, тому що в п'ятницю почав руйнуватися перший, потім другий.
Ворог опинився в пастці. Так.
В повітряних силах показали, як це відбувається. Ну і сьогодні підтвердили вже ураження третього. Якраз зет-пабліки просто кричать про те, що понад п'ятсот квадратних кілометрів зараз Лишаються відрізаними і під контролем українських військових.
Угу.
А що вони зараз будуть діяти? Що їм залишається? Вони кажуть про те, що треба понтони будувати, це все дорого. Які їхні подальші дії?
І наскільки глибоко нам потрібно рухатись далі з точки зору нашого
Чи залишитися зараз там якраз оця буферна зона, про яку говорив президент України, вона майже створена вже?
А... Питання в чому? Питання в тому, що якщо ми подивимося на просування, по-перше, там ще є і можуть бути російські військові. Ви бачите, що операція зараз наступальна, вона носить такий характер, що наступ український йде з двох боків: з півдня, з території Сумщини в бік населеного пункту Тьоткіне, і діють наші сили на захід в бік Корінєва і далі. Тут треба ще дочекатися результатів, треба розуміти, що ще там тривають бої і ворог чинить спротив. І цей спротив став дещо більшим, ніж він був раніше. Відповідно, ну, скажімо, є певні складнощі, але шанси є хороші для того, щоб дійсно ворога там затиснути, і для цього і руйнуються мости, відрізати їх від логістики, змусити їх здатися. Як наслідок це поповнити наш обмінний фонд, як наслідок це пришвидшити обмін і, сподіваюсь, повернути значну кількість, якщо не всіх, хотілося б наших полонених за стінок а, якраз кремлівських катівень. Тобто це важливий момент. Щодо подальшого просування. З точки зору взагалі розвитку ситуації, ви бачите, що українські сили не несуться стрімголов, тобто не розтягують лінії, у нас немає зараз видовжених логістичних шляхів, все відбувається поступово з прикриттям флангів і з тим, щоб гарантувати забезпечення логістики, прикриття цього стилу, розумно. Тобто наступ просувається розумно. Але зрозуміло, що за таких умов є інші ризики. Якщо стрімкість втрачається, ворог отримує додатковий час на те, щоб підтягувати сили, то, звичайно, що він може втратити цю стрімкість і на якомусь етапі зупинитися або поширюватися далі. І ось тут зараз ми підходимо до цього визначального моменту. Тобто, з точки зору того, що вже Збройні сили готують плацдарм, з якого легше тримати оборону, тому що мости підірвані, тому що, в принципі, вздовж річки це водна перешкода, там ще є певна лісиста місцевість, торф, ґрунт і так далі, є свої нюанси. Для ворога дійсно важко. Кидати понтони, звичайно, це вихід. Цього ніхто не може знімати, і ми не можемо виключити, що російські війська можуть пробувати форсувати річку Сейм за допомогою понтонних переправ, але я думаю, що це ж враховується, тому що це рішення, вочевидь, на поверхності і буде контролюватись, і по понтонам будуть наноситись удари. Тобто, як мінімум, план А – стабілізувати ось цю буферну зону і контролювати її, забезпечити якомога кращі вихідні умови для утримання оборони, українські сили виконують. Що стосується плану Б, подальшого просування, буде залежати від рішення, від наших можливостей, спроможностей, потужностей. Можливо, цей наступ, він може поширюватися на територію сусідньої Брянської області, можливо.